Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні ми будемо будувати з вами справжню Д Н Т-пушку. Ось така, як у мене за спиною. Ось в мене в інвентарі всі ресурси, які нам знадобляться. Почнемо. Це сама легша пушка із Д Н Т. В Ютубі є багато відео е, по темі ось таких ось гармат із Д Н Т, але це сама проста. Почнемо неї будувати. Зараз я вам покажу, як вона працює. Нажимаємо кнопку, Д Н Т летить. Нажимаємо кнопку, Д Н Т летить. І зараз побачимо, яку вирву вони пробили. Ось таку ямку вони вже пробили. І не будемо затягувати. Почнемо! Для того ми розчистимо трішки територію. Ось. Ставимо липкий поршень, на нього ставимо блок слизі, повторювач і нажимаємо на нього два рази. Далі ставимо роздавач і ставимо повторювач ось в цю, в ту сторону. І один раз нажим-, один раз нажимаємо. Далі ставимо любий блок. У мене це зелена вовна. І ставимо сюди поршень. І ставимо блок слизі. І ставимо кл-, кнопку. І загружаємо в роздавач Д Н Т. Нажимаємо кнопку, Д Н Т летить. Нажимаємо кнопку, Д Н Т летить. Нам потрібно ждати, щоб механізм не зірвався, коли ось блок слизі опуститься. Ось цей. А якщо ми не, не діждемо до того часу, поки цей блок опуститься, блок слизі, то ось що може статися. Зараз покажу. Хоп! І ось так може зламатися механізм. Тому потрібно ждати, поки блок слизі опуститься. І ось така гармата. Зараз я вам покажу, як вона працює. Ось так вона підриває.